Розкажіть, будь ласка, що це за така стратегія росіян на мотоциклах? Вони ними пересуваються, але ж вони з них не можуть стріляти. Е, і що це? Це якісь особливі мотоцикли?
Ви знаєте, друзі мої, ви, ви зараз, коли розказували, розповідали це все, я вже сміявся. Я думаю, що ви самі в студії <laughs> також розвеселились тим, що розповідали. Чому? Тому що, дивіться, ну, я не розумію, який це должен бути військовий, який двома руками держиться за штурвал, скажімо так, да, а другий сидить за спиною на узкій табуретці, яка від цього користь, як він е, должен поражати ціль, як він должен нести огневе враження, і чому вони вважають, що вони стали менш уязвимі, уязвимі для наших дронів, я не зовсім розумію. Ну, це все одно, що баба Яга на ступі якась. Я просто чесно дивлюсь на це все і диву даюсь. Чому вони не стали на лошадях їздити, на конях, на верблю-, на верблюдах?
Ну, а що це за тактика, пане Юрію? В чому її зиск? Чому мотоцикли?
Дивіться, ну я ще можу розуміти тактику малих тактичних груп на легко бронірованій техніці під прикриттям артилерії. Вот. Перед цим е, артилерія ворога може відработати наші позиції, точечно, точечно ліквідувати цілі на наших позиціях, да, які можуть нанести э, во время э, контрнаступлительных или наступательных дій противника на позиції э, якісь там э, враження по отношению до наших войск. Но не зовсім розумію, чому, до чого здесь мотоцикл. Так, в нього є там, може, більш десь е, лучша проходимість, в нього є скорость, но це нічим не відлічається від любого другого транспорту.